Зараз погодуємо, спробуємо. А, <laughs> ти молодець. Йому тут слизько, тому він намагається, але лапки взагалі були повністю скручені, він їх не розпрямляв.
Знесиленого канюка виходжують у тернопільській ветклініці. Це червонокнижний хижий птах з родини яструбових. Принесли його з вагою дев'ятсот грамів, при нормі півтора кілограма. Був кволий та виснажений, не міг ні стояти, ні літати.
Принесли люди, знайшли в лісі біля Березовиці, знайшли, намагалися самостійно виходжувати. Ну, трішки не виходило, бо у них було виходило там два-три шлуночки за день, а для нього це дуже мало, бо він з'їдає до тридцяти мишей в день. А це, ну, багато. І тому принесли. Скоріше за все, якась була травма, внаслідок чого, що він не змог полювати, полювати повноцінно, і вийшло виснаження.
У ветклініці птах вже пройшов десятиденне лікування. Зараз на підтримці та відгодовуванні. Їсть канюк зазвичай курятину, м'ясо кролика та індика.
Якщо раніше ми годували там кожні три-чотири години зовсім потрішки, бо він виснажений, йому не можна було одразу багато з'їсти, то зараз ми вже йому більше дійшли до того, що більша порція і кратність, тобто у нас чотири рази на день іде, в вільному, скільки він захоче з'їсти, стільки він з'їдає.
За півтора тижня у ветклініці канюк вже набрав сто грамів, що є хорошим показником, кажуть спеціалісти.
Порівняно з тим, що було, він молодець. Він же махає крилами, він же намагається стояти. Якщо притримати, він же трішечки стоїть. Він же розпрямляє пальчики, що спочатку він просто їх згинав. Він же намагається трішки атакувати, він же показує, що щось йому не подобається. Ми намагаємося взагалі, ну, тільки на годування, тобто ручне його ніхто не робить, щоб він далі в природі собі жив, як і жив раніше.
Птаха планують лікувати ще близько двох тижнів. Після цього його випустять на волю або віддадуть у заповідник. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.